Мало не згорів живцем у власному будинку. Від цієї думки в Івана Корнійовича досі перехоплює дух. Нині чоловік перебуває в лікарні, потроху оговтується від стресу.
Поступил он, ну, состояние было такое средней тяжести с переходом в тяжелое, его взяли в реанимацию. Сутки он находился в реанимации. Ну, конечно, это шок. И сейчас он нервничает, потому что, да, хорошо, что его пришли родственники и успокоили.
Чоловік чудово пам'ятає, як раптом його домівка почала горіти і що саме ледве його не вбило.
Включил э, батарею масляную, пошел на кухню пить кофе. И слышу, дым идет, сильный дым. Оно уже начало полыхать, там вот комната <coughs> вся обгорела.
Останнє, що пригадує Іван Корнійович, стояв біля вікна та жадібно ковтав свіже повітря. Там його і побачила сусідка Олександра.
Страшно не було, мені, у мене була думка, що він не втратив свідомість, бо я розумію, якщо він впаде, то тоді ж нам буде важче витягнути його. А так, ні, ну, а, ну я ж в вогонь не заходила, <laughs> ну, то есть нічого, в принципі, такого не робила. Прям щоб так аж щось.
Жінка живе в тому ж будинку і сама працює в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Щойно колеги отримали виклик про пожежу, набрали її і попередили про небезпеку.
Дим було видно, бо він уже з даху йшов, цей дим. А вогонь я побачив в нього вікно так трошки далі, там одне, там де горіло. Вікно було розбите, вже було полум'я, ну, в кімнаті повністю вже все полихало.
На пожежу збіглися й сусіди. Вони відчайдушно намагалися загасити вогонь, навіть закидали його снігом, аби зайти всередину через двері. Олександра ж почала витягувати розгубленого господаря у вікно, бо зволікати не було часу.
Кілограм сто дідусь важить. Він не мог вийти другий раз із цього, із дверей своїх, не говоря, щоб він ще через вікно ліз.
Так ми наче вже і криком на нього, і так, і кажу, дядь Ваня, дайте руки, Сашці, ми всі на нього ж, подайте руки, подайте руки. Він відпустив від віконня, подав нам руки, так ми його тягли просто так животом по підвіконню, тому що другого не було вже в нас виходу.
За допомогою сусідів Олександрі таки вдалося врятувати горе господаря. Оговтався він тільки в лікарні і навіть не пам'ятав, як вибрався з будинку. Тепер же безмежно вдячний своїм рятівникам.